Віндсерф, чи як правильно? Ти не знаєш? Ну, не будемо так називати, значить.
Професіоналізм. Ви чуєте зараз в своїх вухах.
В своїх вухах.
В своїх вухах.
Я не знаю, навіщо вам ця інформація. Ви, якщо дивитесь подкаст, я можу вам показати. Я сьогодні побачив, я ж перелякався.
О, це красиво. Це у тебе поетичний склад розуму.
Розміру. Поетичний склад.
Та що ж таке?
<laughs> Антон!
Про щось я не те думаю.
Да.
Нам дуже хочеться 50 тисяч підписників. Тому коментарі.
Якісь в тебе неамбітні цілі. 100.
Нам дуже хочеться мільйон підписників, щоб ми продалися за...
Це вже не перегибай.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Про великі гроші сьогодні з тобою будемо говорити.
Ні, це не великі гроші. Це, знаєш, це коли...
Це не великі гроші.
<laughs> Ну, не те, не те. Давай зразу розставимо акценти. Якщо я знайду цю картинку, поставимо її. Якщо ні, то не поставимо. Який логічний умовивід.
Вау.
Але було смішно, що на цій картинці Кріштіану Рональдо, і в нього там, типу, зарплата 70 мільйонів доларів, а поруч чувак, якого ніхто не знає, в перший раз в житті бачить, і написано, типу, 100 мільйонів доларів. І що, типу, нарешті світ обернувся в момент, де науковцям платять великі гроші. Тому що ж раніше, ну, не знаю, там, пам'ятаєш чи ні, там говорили, ну, там, дата-сайентисти 500 тисяч доларів могли заробляти, мільйон могли заробляти.
Угу.
А тепер, ну, мова, типу, про 100 мільйонів доларів бонусами на багато років вперед.
200 мільйонів євро річна зарплата Кріштіану Роналдо.
Ну, зараз, да, вже.
Ну.
Ні, по-моєму, ну, ладно, все, не будемо сперечатися про Кріштіану. Коротше, науковці, дуже розумні люди, не будучи засновниками компаній.
Не узагальнюй, не всі науковці. Які науковці? Скажи, які науковці?
Чому мені з тобою так важко?
Які науковці?
Як ми дожили до якогось 115-го випуска, якщо ми не можемо навіть інтро записати?
Ми з тобою, як в документалці про Бекхема. Я висовуюсь і кажу, скажи, які науковці. Там, де він...
Rolls-Royce.
<laughs> Да. AI-науковці.
Ну, це я ж сказав, дата, які займаються датою. Ну, окей, давай уточнимо, Антоне, добре, якщо тобі так буде легше по життю AI-науковці.
Давай. Мені буде легше не брехати нашим глядачам.
Не брешати, а ти й не бреши. Зараз живуть як вареники в маслі.
Дуже красиво ти описав. Ми в одному...
З чим вареники любиш?
З картоплею.
Я теж обожнюю.
<laughs> Ми в одному з новинних випусків трошки розповідали про те, що компанії хантять дуже агресивно в американській, першочергово, AI-інженерів, людей, які спеціалізуються в розробці штучного інтелекту і хантять за дуже великі гроші. Сьогодні, після того, ця новина не те, що не зупинилась, вона тільки акселерувалась, і стало ще більше новин про те, як хантять спеціалістів по штучному інтелекту в долині, тому сьогодні поговоримо про це.
Але перед тим, як ми почнемо, я хочу тобі задати одне питання. Пам'ятаєш, ми колись з тобою записували випуск про OpenAI і сказали, що всі звідти пішли. Співзасновники там чи весь C-level. І Сем Альтман, так, Сем Альтман залишився сам, і там є Міра Мураті, яка теж пішла.
Після скандалу.
І вона заснувала свій проект. Цей проект ще нічого не випустив, але залучив 2 мільярди доларів з оцінкою 12 мільярдів доларів. Ну, вони там щось роблять, очевидно, але це стелс-проект, нічого не зрозуміло, сайту немає, і вони кажуть, що вони там щось будуть робити. І от ти, як людина розумна, дотична до інвестицій, можеш мені пояснити, чому Mistral AI, в якого є все, крім походження, він з Франції, йому не пощастило, коштує 6 мільярдів, а Міра Мураті, якої нічого немає, і Містраль заробляє гроші, а ті ні, коштує 12.
Угу.
От є в тебе якесь логічне пояснення або думка з приводу цього? І Містраль зараз хоче залучити мільярд. Я так розумію, що досить тяжкі переговори йдуть, там Nvidia буде, дубайські якісь фонди, але, ну якби, це не два під чесне слово.
Є лише гіпотеза.
Давай.
Якщо у компанії немає продукту ще, ні, то значить, що інвестують в імена, в репутацію, в амбіції, в віру фаундера і так далі.
То продукт це ти.
Судячи з того, про яку новину ми з тобою сьогодні говоримо, дуже, дуже великий секрет успіху в талантах. Талантів мало, таланти дуже важливі, і технологічна перевага – це критично, що у тебе є. Враховуючи, що Міра Мураті була CTO, тобто технологічним директором OpenAI, у неї, напевно, по-перше, є і технічне розуміння глибоке штучного інтелекту, моделей і так далі. По-друге, у неї є широкий network. І network як серед розробників, так і серед партнерів. Тому оцінка гіпотетично може бути сформована, по-перше, з віри в Міру і її компетенцію, і її знання з OpenAI, по-друге, її вміння наймати інженерів, по-третє, її доступ до того, щоб продавати B2B партнерам продукт, який вона буде будувати. Коли у тебе, умовно, один і той самий інженер зі Франції і з США, але перший знає всіх інженерів в долині, а другий знає всіх в Парижі, це різні конкурентні середовища. Тому, я думаю, перше і капіталізацію і зросло.
Я тобі задам ще одне питання, але вже після того, як нагадаю, що у нас є наш постійний партнер, компанія Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру та витримують величезні навантаження, за рахунок чого дають класний клієнтський сервіс. Компанія Favbet Tech входить до групи компанії Favbet. Дякую їм за підтримку нашого подкаста. Вам же нагадаю, щоб ви писали нам коментарі. Ці коментарі нас дуже підтримують і дуже підтримують наш подкаст. Ми якийсь момент назад вже навіть досягли позначки в 16 тисяч підписників. Дякую всім вам. Пишіть коментарі, це нас дуже підтримує. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Поїхали.
Закрив раунд. П'ятий сезон.
Нам дуже хочеться 50 тисяч підписників. Тому коментарі.
Якісь в тебе неамбітні цілі. 100.
Нам дуже хочеться мільйон підписників, щоб ми продалися за.
Це вже не перегибай. <laughs> Питання номер 2, яке також мені супер цікаве. Те, що ти розповів, все вірю, мені твоя гіпотеза дуже імпонує. Але чи ти не вважаєш, що за момент, поки вона буде доробляти цей продукт якийсь, поки шукати цих партнерів, той, хто вже є на ринку, все це займе? Поясню, чому я кажу таку гіпотезу. Тому що, виявляється, у нас тепер два дуже великих конкурента, про яких ніхто не думав. Microsoft і OpenAI. При тому, що Microsoft володіє значною часткою OpenAI.
А Meta ти куди викинув?
Почекай, я тобі поясню.
Угу.
В Microsoft є ж свій Copilot. І виявляється, що ті, кому Microsoft його продає, вони від нього відмовляються і кажуть, ми будемо чатом GPT користуватися. Чат GPT, він росте просто, ну, в грудні 24-го року ARR 4,5 мільярда, в травні 10 мільярдів, і це тільки ARR, тобто там ще інші в них напрямки, і вони просто, як знаєш, така як Google Chrome, вони захоплюються, тобто до Meta ми ще навіть не підійшли. І, по суті, от Microsoft каже, що вона починає з OpenAI сваритися, вона не дала їм купити Windsurf, здається, OpenAI хотів купити їх, а Microsoft заборонила. І вони через це теж посварились. OpenAI просить переглянути умови їхньої співпраці, і колишні друзі стають вже ворогами. Я до того веду, що в якийсь момент, коли Міра Мураті випустить свій проект, він може бути нікому не потрібен, тому що у нас є Anthropic, який вже зараз піднімає гроші при оцінці в 100 мільярдів, xAI Holding, Perplexity з оцінкою, здається, вже 18 мільярдів. Ну, їх Apple, я думаю, купить, але неважливо. І OpenAI, в якого 300 мільярдів.
Ти просто говориш, наче всі роблять LLM-ки, наче всі роблять Large Language Models, тобто всі конкурують з ось цим окошком, в якому ти спілкуєшся. Не всі ж аїшки працюють в цьому напрямку. Тобто ми ще не знаємо, що робить Міра Мураті. Говорячи, наприклад, про компанію, про яку ми поговоримо далі, Scale AI, це величезний продукт в сфері штучного інтелекту, у якого є оці агенти AI, але це абсолютно незначна.
Ну, Scale AI B2B бізнес будує.
Да, це одна незначна частина бізнесу. Тому, говорячи про те, що коли вона побудує, це буде вже нікому не потрібний, ринок буде поділений. По-перше, ми не знаємо, що вона будує. Можливо, вона будує не, і, скоріш за все, вона будує не аналог, бо буде важко. По-друге, ще не зрозуміло, куди йдуть всі ці компанії. Тобто, що таке випустити продукти і зайняти ринок. Зараз є ось ці Large Language Models, зараз є Gemini, там, Anthropic і OpenAI, вони там конкурують між собою, хто краще дасть відповідь на твоє питання. Але чи це той продукт, який буде актуальним за 3 роки і яким всі будуть користуватися, Незрозуміло. Тому, я думаю, занадто рано робити висновки про те, хто що поділив, бо ми з тобою також сьогодні будемо говорити про велику амбітну мету компанії Meta і Марка Цукерберга,
Давай перейдемо до цього.
який збирає всі таланти світу, який хоче все і хоче побудувати те, що називається Superintelligence.
Який хоче все, схоже на все.
Superintelligence, ніхто не знає, що це таке. Є лише абстрактне розуміння, що є AGI, який я забув, як розшифровується, і AGI – це, по суті, модель, яка заміняє по продуктивності людину, яка штучний інтелект, який може думати і видавати той самий результат, що може видавати людина. Superintelligence – це модель, яка кратно переважає людину в швидкості, в ефективності, в результативності і так далі. І ось Марк Цукерберг збирає зараз всі таланти світу для того, тому що він вірить, що ми вже скоро зможемо це побудувати, а мого мозку недостатньо, щоб зрозуміти, а як у вигляді продукту буде виглядати цей Superintelligence, і уявити, що це буде строчка така сама, як строчка Гуглу, мені здається, маловірогідно.
Давай в двох словах розкажемо людям, хто за цим сильно не слідкує. У нас завжди були, ну, якісь там, не знаю, Google, Meta, там Apple, і в якийсь момент всі почали займатися штучним інтелектом. У нас з'явилося OpenAI, такий собі передовий гравець, після нього там Anthropic ішов, згаданий Містраль з Франції, там з'явилися в якийсь момент свої історії з Китаю, DeepSeek і там інші. Причому OpenAI звертає увагу вже на іншу компанію. Наша підготовка бажає кращого, тому я не пам'ятаю, як вона називається, але також там з Китаю розвивається активно. І в якийсь момент Meta виходить на ринок і каже: знаєте, здається, ми відстаємо трохи, а ми не хочемо відставати. І Марк Цукерберг каже: у мене якби величезна кількість акцій компанії, я апелював на раду директорів, я буду робити, що хочу, а рада директорів хоче я, і тому вони мене підтримують. І він пішов збирати таланти по ринку. Одна історія, він приходить в OpenAI, бачить найкрутішого інженера і каже: переходиш, скільки тут заробляєш? Мільйон, два, йдеш до мене на наступних 5 років, я тобі виплачую 100. Типу, і таким чином, в якийсь момент Сем Альтман такий: ха-ха, він прийшов до нас всіх скупити, але наші інженери не пішли. Пройшло 2 тижні. The Information, таке інсайдерське видання в США, випускає от таку таблицю, скільки людей з OpenAI пішло, які позиції вони зайняли. Дуже забавно виглядало. Меті цього не вистачило, і Марк Цукерберг каже: оце от ходити людей переманювати, це шляпа. Я буду переманювати цілі команди C-level. І фактично він зробив те, що називається acqui-hiring. Першою була компанія
Від яких двох слів?
Acquisition and Hiring. Тобто він наняв людей, купивши фактично їхню компанію.
Супер.
Тобто йому не настільки цікава ця компанія, як люди. І першою і найбільшою угодою, насправді вона для ринку не була першою, тому що для цього подібне робили Google і Microsoft, але це стало найбільшою. Є компанія Scale AI, трошки загубив букв по дорозі. Що вона робить, Антон?
Ой, це дуже складно. У них є декілька продуктів.
Дуже легко, мені здається.
Ні, ну, легко пояснити основний продукт і дуже
Лейблування даних, ти мені сказав.
Ну, технічно <laughs> так. У них було декілька півотів, основний продукт їх. Step back давай зробимо.
Мало бути все в динаміці, якийсь step back.
Для того, щоб якісно працювати з штучним інтелектом, будувати свої моделі, все тримається на даних, все тримається на якості ваших даних, на тому, як вони відсортовані. Тобто ви можете завантажити дуже умовно купу табличок, але що в табличках не буде сказано, що оце фотографія рукава, а оце обличчя, а оце дані про це, це дані про це, то ваша модель не навчиться, вона не зможе нічого зрозуміти.
Вона не зрозуміє, що ви їй дали.
Тому якісне маркування даних, на яких ви навчаєте модель, це критично для успіху вашої моделі. І Scale AI, їх основний продукт, допомагає, власне, з цим, допомагає вам лейбувати, маркувати ваші дані для того, щоб потім будувати моделі. У них ще є декілька продуктів. Я щиро намагався прочитати їхній сайт, щоб зрозуміти щось ще. Вони роблять і AI-агентів, але це найголовніше, да.
Це найголовніша, насправді, історія, і коли йшла мова про Scale AI та Meta, всі вказували саме на маркування даних, щоб ви розуміли, наскільки велика компанія. Вона запустилась там, здається, в 16-му чи в 17-му році, і в 24-му році виторг 800 мільйонів був доларів, тобто вони прям багато цих послуг надають іншим компаніям. І Meta проходить і каже: супер, нам дуже подобається ваша компанія, ми не хочемо її купувати, тому що антимонопольний комітет буде 10 років це розглядати, не дасть грошей. Ми купляємо 49% компанії, для цього нам не потрібно нічиє погодження, але за це ваш CEO, як його звати?
Александр Ванг.
Александр Ванг, та ще якась певна кількість C-level переходить до нас в Мету.
В принципі, обидва кофаундери, як мінімум.
Переходить до нас в Мету. Він інвестує 14 мільярдів доларів. До цього компанія, оцінка компанії також була 14, вона виростає до 29. Там, що цікаво, були в тому числі і українські гроші. Посилання лишимо в описі подкасту, почитаєте. І забирає до себе весь C-level, забирає Олександра, а цього Олександра, він ж дуже юний.
28 років йому зараз.
Його вважають генієм AI. І фактично Марк скинув 14 мільярдів, у нього частка компанії залишилася.
Ти як Apple Pay заплатив.
Да, він такий Apple Pay. І чи там інший звук. Рома, вставиш. І цей. І забирає до себе ще цілу кучу людей. По дорозі виявилося, що він хотів купити весь Perplexity за 14 мільярдів, тоді в нього оцінка була, не вийшло. Потім він ще когось там хотів купити. Коротше, виявилося, що Марк Цукерберг останніх 3 місяці ходить по ринку і просто всім пропонує гроші. І хто їх бере, тих він забирає до себе.
І причому він пропонує мільярди грошей, і здавалося б, ну, це не непомітні гроші. Виручка компанії Meta складає 164 мільярди доларів. Тобто, да, вона дуже багата, але все одно проінвестувати 14 мільярдів для того, щоб залучити декількох спеціалістів, хай вони і будуть найсильнішими в світі.
Вона дуже багата. Ну, вони будуть пріоритетно отримувати послуги від Scale AI, але це, звісно, не співмірні витрати.
Я коли про це все читав, я думав про те, як, ну, що в голові. Ну, тобто, це, по-перше, велика віра, по-друге, це відчувається саме як гонка, саме як перегони. Тобто, Марк, здається, з його дій відчуває, що краще зараз витратити стільки грошей і не опустити людей для того, щоб зробити це першим. Наче зробити це першим критично важливо. Цікаво, ось чому швидкість так важлива.
Я тобі пояснив, от моя думка, це було моє друге тобі питання, щоб зайняти найбільшу частку ринку.
Угу.
А у мене інше переживання є.
Угу.
От ти уяви, що він сидить, каже, я зараз вілью безкінечну кількість грошей, у мене вони є, нема проблем. При тому, що пару років тому він опікся на AR, VR, Mixed Reality.
Угу.
Ми ж пам'ятаємо, скільки грошей він вливав.
Я не переживаю про гроші Meta, це мене не цікавить. Хай хоч все.
Ні, ну я в голові, тобто в нього вже був один провал, і ми ж не знаємо врешті, до чого дійде OpenAI, ой, ці AI, які будуть обмежені, ще щось, але він такий: окей, все, то кидаємо і летимо сюди.
Ага. Угу. Що мене більш цікаво, ми з тобою, коли записували подкаст про Anthropic, ми казали, що Anthropic сформувався на зневірі в ідеалах OpenAI. Anthropic сформувався на думках, що ми маємо бути обережнішими, ми маємо
Скажу смішну історію після цього.
більше часу інвестувати в те, щоб перевіряти дані. Ми маємо обережніше підходити до штучного інтелекту і вкладати частину грошей в те, щоб думати про його вплив на соціум. І здається, що ось ця гонка, вона просто всю ідеологію Антропіка так тиш і хедшотом вбиває. Тому що в такому поспіху, коли ти витрачаєш десятки мільярдів доларів за місяць на те, щоб залучити людей, на те, щоб вони в першу чергу створили тобі суперштучний інтелект, чи залишає це там час подумати про те, а як суперштучний інтелект повпливає на політичну ситуацію в світі через те, я навіть не знаю, що він буде створювати, але типу кількість фейкового контенту зараз, створеного штучного інтелекту, неймовірна.
І в той же час він дивиться на xAI і те, що Grok ходить і агітує за Гітлера, розумієш? І якби, в принципі, потім через 2 тижні Grok створює цифрових аватарів, які спілкуються з дітьми, і вони дуже сексуалізовані там і тому подібне. І я думаю, що це так вносить певні корективи. А стосовно Антропіка, як на мене, дуже забавна історія. Днями вийшло, що CEO компанії відправив лист своїм співробітникам, в якому він пояснював, чому компанії потрібно брати гроші в Саудівської Аравії. І, ну, видно, хтось задав питання, а якби там ж людей вбивають, не дуже там ми ж компанія з такими цінностями.
Угу.
І він каже: дивись, якщо ми хочемо бути першими або хоча б другими, інколи ми повинні поступитися своїм цінностям і так далі. Тобто Є підозра, що в якийсь момент в Антропіку оцю от галочку бути етичними так знімуть і будуть далі боротися, тому що поки вони займаються етичністю, що ми читаємо від чата GPT?
Угу.
Він буде брати комісію разом з Shopify від продавців, тому що люди вже шукають товар там і буде на цьому заробляти.
Жорстко. Але, ну, етичність мене все одно лякає через те, що окрім віри Цукерберга, Сем Альтман також в червні випустив матеріал, в якому він сказав, що є відчуття, що Superintelligence вже дуже близько. І з того моменту, як почалися ці гонки штучного інтелекту, матеріалів про те, а як ми будемо робити так, щоб це не зіпсувало і не зруйнувало всі соціальні установи, не зруйнувало інтернет і не заполонило інтернет кількістю фейкового згенерованого неймовірно реалістичного контенту, таких матеріалів я від них не бачив. Бачив лише гонку залучення співробітників і гонка, хто швидше зробить неймовірний продукт і випустить його на ринок.
Дивись, я днями читав на Axios якусь там інсайдерську інформацію від Альтмана, що він каже, він поїхав десь там в Вашингтон говорити з якимось там Трампом і тому подібне, і він представив свої якісь там думки, де він говорить, що дійсно певні там небезпеки є. Тобто він не ідеалізував, але він, звісно, намагався пояснити, як чат GPT і штучний інтелект робить американців більш ефективними. Це те, що, звісно, хоче чути Трамп. Але ми повертаємося до нашої історії про дуже дорогий hiring. Meta заплатила 14 мільярдів. У нас є два відстаючі гравця – це Amazon і Apple. Про Apple ми вже багато розповідали. В них був голова AI-відділу, який не дуже справлявся, але його схантили, по-моєму, теж <laughs> Meta його забрала.
Да, я тобі навіть більше скажу.
А
Його схантили за величезну суму грошей. Звати його, да, Роумінг Панк.
таке ім'я непросте, наскільки я пам'ятаю.
Роумінг Панк. І схантили його за 200 мільйонів доларів, які, очевидно, виплатяться протягом декількох років. Але коли тебе хантять за 200 мільйонів доларів в той момент ти нічого не зробив, і весь світ дивиться на Apple і критикує, ну, не те, що критикує, а говорить, що вони програють гонку штучного інтелекту, і у тебе уводять найголовнішого інженера, тому що в Apple стільки не платять інженерам, то дуже не хотілося б бути Крейгом.
Коли ти нічого не зробив в Apple. Федерігі.
Молодець.
В той же час у нас ще є одна компанія, яка відстає, це Amazon. Від неї майже нічого не чути. Amazon багато вкладає в Anthropic. Я так розумію, що вони сподіваються щось від Anthropic собі отримувати. Ми доходимо до компанії Google. І вона недавно, я не знаю просто, як це правильно сказати, вона випотрошила компанію, яка називається, власне, оцей Windsurf, чи як правильно? Ти не знаєш? Ну, не будемо так називати, значить.
Ну, здається, якщо, ну, Windsurf, здається, правильна назва.
Да. Яка б?
Професіоналізм. Ви чуєте зараз в своїх вухах.
В своїх вухах.
В своїх вухах.
І Що я хочу вам сказати? Коротше, поки Антон шукає, як називається компанія, прикиньте, я так багато сижу за телефоном в руках, що у мене реально, ну, вавка на пальці, коли я його тримаю.
Да.
Я не знаю, навіщо вам ця інформація. Ви, якщо дивитесь подкаст, я можу вам показати. Я сьогодні побачив, я ж перелякався.
Windsurf, так. Якщо AI Code Editor.
Windsurf. Yes. OpenAI хотів його купити за 3 мільярди. Приходить Microsoft, каже, у нас є Copilot, GitLab, який... Чи не GitLab? GitLab – це український. У них є GitHub.
GitHub.
Нема чого купляти, все нормально у нас, все, відходьте. Приходить Google і каже, слухайте, а давайте ми, типу, як купимо компанію, але, типу, як не купимо. І купимо якусь її там часточку. І вони забирають засновника, весь C-level, платять величезну суму грошей, але компанія лишається незалежною. І в якийсь день 250 співробітників, ну окей, мінус C-level, там, не знаю, 235, прокидаються і розуміють, що у них немає CEO, у них немає C-level, а всі їхні опціони нікому не треба, тому що всі гроші, які дала Google, забрали собі ці парнішки і інвестори, які отримали, типу, дивіденди.
Угу. Жорстко.
Сидять ці люди такі, ну класно, ми 3 роки працювали в надії, що нас куплять, ми всі отримуємо бонуси, і не отримують нічого. Типу, і це була така забавна історія, ну, що Google, по суті, забрала все найцінніше з компанії, тому що їм потрібно були люди для їхнього DeepMind проекту. Але там через 3 дня прийшла якась інша компанія, дала, здається, 2,4 мільярди. Ну, коротше, якусь досить велику суму вони теж дали, роздали опціони цим співробітникам, їх забрали до себе, кажуть, у вас класний продукт, будемо працювати разом. Але, ну, це просто, знаєш, це такий дикий захід, який перетворився вже просто не зрозуміло, що за цими людьми. Мені здається, що якщо ти в LinkedIn поставив, що ти AI-інженер, то завтра вилітає, типу, спецназ американський, який тебе запихують в машину, хоп, ти прокидаєшся, і ти вже біля Марка Цукерберга. Типу, ти вже з ним живеш.
Говорячи про GitHub, колишній CEO GitHub також доєднався до Meta, і він ввійшов в команду, яка буде займатися розробкою Superintelligence.
AI Lab, вони, здається, називаються.
Тобто туди зайшов Александр Ванг, засновник і CEO Scale AI, про якого, ну, те, що я читав, всі в долині говорять про те, що це неймовірна комбінація математичного розміру
Розуму.
<laughs> математичного розміру, по краю пройшовся, математичного розуму і амбітності, і бізнесової жилки. Тобто це неймовірно технічна розумна людина, яка також хоче всіх перемогти дуже сильно і розуміє, як це робити, і розуміє, як заробляти гроші. Окрім цього, не зрозуміло, що буде з Apple після цього. Ну прям не зрозуміло. Бо про що я ще думав?
І якщо ви AI-інженер або бекенд-інженер, або інженер, який працював з Large Language Models, або з чимось ще, скажіть нам в коментарях, в чому унікальність знань цих талантів, бо дуже цікаво, що у тебе має бути в голові, яке знання, яке не можна відтворити, яке можна лише, не знаю, зрозуміти чи зібрати дані протягом. Ось у мене, типу, що зараз ще не клікає, якими такими унікальними знаннями володіють ці люди, що
Вони правда генії чи як? От в чому питання.
їх переманюють за такі гроші. Бо умовно, я розумію, чому за великі гроші
Антон вчився в КПІ. Він теж розумна людина з математичним складом розуму. Де 100 мільйонів? Де Марк Цукерберг?
Я розумію, чому переманюють топ-менеджерів. Тому що керувати великою компанією з великою кількістю людей, правильно аналізувати, приймати від них фідбек, щоб приймати правильні рішення, аналізувати ринок, дивитися за фінансами, там я розумію, яка компетенція. Дуже важко зрозуміти, яка компетенція у тебе має бути як у інженера, причому і різних інженерів, щоб ви окремо все одно коштували стільки грошей, а не... І це не було якийсь типу shareable knowledge, знаєш, який ти можеш від однієї людини взяти, все, і імплементувати в компанію. А тобі прям треба їх збирати разом. Ось це у мене в голові поки не вкладається. Якщо вкладається у вас, то напишіть, будь ласка, в коментарях, в чому унікальність цих знань.
Дуже класне питання, дякую, що ти його задав. Бач, я кажу, що класне питання, бо я вірю, давай так, оскільки в мене не математичний склад розуму, я додаю 7 плюс 8, виходить 38 або 78.
О, це красиво. Це у тебе поетичний склад розуму.
Розміру. Поетичний склад.
Та що ж таке?
<laughs> Антон!
Про щось я не те думаю.
Да. Коротше кажучи, ці люди розумні, але чи аж настільки, щоб 200 мільйонів платити, це цікаво. Тому розкажіть нам. А я собі ще, от ти розповідав, і я таку думку подумав, що, схоже, це все зараз на золоту лихоманку.
Угу.
І хто на цьому заробляє?
Nvidia.
Nvidia! 4 трильйони доларів. А знаєш, хто ще на цьому заробляє? Компанія, назву якої я не можу правильно виговорити, і через те в одному з випусків іншого подкасту у мене 70 коментарів, де мене поласкають за мою англійську мову. TSMC стала найдорожчою компанією Азії.
<laughs> Ага.
Вперше з 2007 року азійська компанія перетнула позначку в 1 трильйон доларів капіталізації, тому що Nvidia вигадує відеокарти, TSMC їм їх збирає. Я ще чекаю, коли голландська компанія, та ASML, здається, да, вона називається, також виросте в капіталізації. І все.
Але ну, OpenAI же говорила, що вся ідея їхнього зростання базується на тому, що це стане дешевше. Це не буде коштувати стільки грошей. Тому здається, що це має бути тимчасова історія.
Але ж вони по всьому світу будують ці дата-центри, тому ще якийсь час.
Це правда.
Ну, я буквально позавчора читав, позавчора від моменту, коли ми записував, аналітику, де Інвестори великі кажуть, що Nvidia переоцінена і далі ризиків може бути багато, тому якби двічі подумайте, чи інвестувати.
Угу.
Але я так само думав, коли їхні акції коштували $90, а не 170, як зараз. Тому тут непонятно.
При тому Цукерберг, очевидно, під інвестиції в штучний інтелект також зробив, вони купили декілька дата-центрів, і я читав просто для порівняння.
Непонятно.
Один з цих дата-центрів за площею як Манхеттен. Тобто як величезний район в Нью-Йорку.
Слухай, давай так, вони купляють атомні електростанції, щоб живити ці дата-центри. Я, до речі, почав купляти акції атомних станцій спеціально, сподіваючись, що вони почнуть заробляти більше.
Жесть, оце ти розумний. А ти прям бачиш, ну, ниточки, які поєднують між собою різні компанії.
А якщо ви теж розумні, напишіть нам акції ще якихось компаній, які купляти для того, щоб заробити на AI-бумі. Nvidia не пишіть. Ми на цьому будемо прощатись. Дякую, що слухали цей епізод. Хочу подякувати також нашому постійному партнеру, компанії Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна отримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить в групу компаній Favbet. Дякую їм за підтримку подкасту. Дякую вам, що дивитесь, слухаєте, лайкаєте, поширюйте наші епізоди в соцмережах, нас це дуже підтримує. Підписуйтесь на наш TikTok і на наш Instagram. Щасти!
Дуже дякую, всім пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з Favbet Tech. Закрив раунд.